На Україну чекає тісна взаємодія з країнами Балтії. Згідно спільного рішення послів Литви, Латвії та Естонії, Полтава стала відправною точкою в підписанні договору про співпрацю. Ініціатором виступила сама Литва, а також депутати Полтавської обласної ради. Інтереси Литви як ініціатора підписання представляв Петро Крайсвітній, почесний консул Литви в Україні. Співпраця розпочнеться на базі платформи «Балтійський шлях» фонду «Унія» тисяча двісті дев'ятнадцятого року. Вона стане трампліном для налагодження економічно-культурних зв'язків, зазначив Петро Крайсвітній. Депутати Полтавської обласної ради Лев Жиденко та Діонісій Каплін в свою чергу закликали колег приєднатись та підтримати міжнародну ініціативу. З цією пропозицією вони звернулися до всіх депутатів обласних, міських, районних та інших рад України та країн Балтії.
Сегодня собралась депу- э, инициатива депутатской группы, которая м, подписала инициативу сотрудничества между депутатами областного совета Полтавщины и между депутатами местных советов вообще э, со странами Балтии.
Що саме дасть це для Полтавщини?
Вы знаете, что одним из первых э, кадровых назначений э, Петра Порошенко на посту президента было назначение э, экс-генерального директора Microsoft Украина, э, постоянного участника Евромайдана Шимкива, замглавы администрации президента по вопросам реформ и э, создания электронного правительства. На сегодняшний день- день в Евросоюзе именно у стран Балтии есть очень э, позитивный опыт создания электронного правительства. Э, Таким образом, оно будет, наша евроинтеграция будет происходить и на национальном уровне, и на местных уровнях. Наша задача как можно более плотно интегрировать э, местные советы, область, Полтавскую область, районы э, с Евросоюзом. И наиболее эффективным это будет э, такая, такое сотрудничество будет э, по опыту со странами, которые тоже прошли этот путь. И научиться на их ошибках, э, с помощью их решений мы э, эту интеграцию, этот путь пройдем гораздо быстрее.
Це співробітництво стосується взагалі усіх галузей, які сьогодні існують та працюють на Полтавщині. Я хочу сказати, що подібна ініціатива – це створення платформи, платформи для спілкування між балтійськими нашими колегами та депутатським корпусом, компаніями, різними неурядовими організаціями та взагалі усіма зацікавленими особами на Полтавщині. Полтавщина – це лише перший крок на шляху до нашого процесу євроінтеграції. Ми повинні показати, яким чином ми можемо, співпрацюючи з країнами Балтії, реалізовувати подібні ініціативи.
Чому саме з Полтавщини почалося це підписання?
Полтавщина була першим регіоном в Україні, яка виявила подібну ініціативу та протягнула руку співробітництва. Ми готові, ми сьогодні це доказали.
Чи підтримують на даний момент вас всі депутати обласної ради?
Я думаю, так, бо сьогодні на, в обласній раді створена навіть група «Європейський вибір», і депутати саме цієї групи стоять на захисті інтересів нашої євроінтеграції.
Тут ще буде і литовський варіант. Дана ініціатива депутатів Полтавської обласної ради – це є перший крок в реалізації платформи «Балтійський шлях». Головним завданням даної платформи це є організація співпраці на всіх рівнях. Це є внеполітична ініціатива, яка веде до того, щоб, щоб більш тісніше співпрацювали країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія з нашою країною в усіх галузях, в економіці, в освіті, в культурі. Республіка Литва стала е, ініціатором цього процесу і вже планується найближчий час приєднання до нього депутатів Каунаської міської ради, Вільнюської міської ради і Клайпедської міської ради. Також в найближчий час на протязі двох-трьох тижнів розглядається питання приєднання до неї депутатів Ризької міської ради. Як бачимо, вона охоплює весь спектр тих питань, які важливі для розвитку нашої країни. Це не, не це, це просто це одних тяне, других саме туди, щоб війти під оті льготи. І реформа силового блока, і